Військові династії – це коли люди живуть однією мрією, розуміють завдання кожного та йдуть до спільної мети. Глава сім'ї Анатолій був першим, хто вступив на військовий шлях. На той момент родина жила в Запоріжжі і батько служив у Бердянську в навчальному центрі.
В Одесу попали в 15-му році завдяки своєму сину Анатолію, який для себе вибрав шлях офіцера військово-морських сил.
Це була мрія. Я вирос в сім'ї, де всі, ну майже всі члени моєї родини були військовими. Для себе я вирішив, що буду військовим моряком.
Міцно тримаючи дружину за руку, Анатолій розповів і про свій службовий шлях.
Спочатку я служив на одному з кораблів головним старшиною. В 17-му році перший раз я був відряджений в АТО, після був переведений на вищу посаду. У 18-му році знову я поїхав уже в ООС на СХІД, 18-19. Це було тривале відрядження 9 місяців.
Батько прекрасно розумів ризики і небезпеку обраної сином професії, втім вирішив підтримати його вибір.
Батько підтримував, але він мене попереджив: ти розумієш, що ти йдеш у доросле життя дуже рано. Я йому кажу, так, це мій свідомий вибір. Мама <laughs> переживала дуже сильно, казала, та ні, такий час складний, 14-й рік, все починається на Сході, анексія Криму. Ну, ти розумієш про це? Я говорю, так, я хочу стати військовим.
Сьогодні Анатолій – помічник командира з матеріально-технічного забезпечення. Зізнається, що сумує за виходами в море, адже для моряка це щось рідне та особливе.
Без моря жити тяжко. Я за морем дуже сумую.
Сина Анатолія та Світлани теж постійно тягнуло до моря. З самого дитинства хлопець займався стрибками у воду.
Я з 3 років був в басейні, стрибав, і в мене були дуже гарні результати, але все одно я вирішив, що моя професія – це бути військовим.
Світлана працює молодшою медсестрою в Інституті військово-морських сил України і, зважаючи на часті від'їзди чоловіка та сина, як жінка та мати з нетерпінням і любов'ю чекає на своїх хлопців.
Я горжусь, конечно, что у меня и сын, и муж рядом оберегают меня. Я очень счастлива.
З настанням 24 лютого повномасштабного вторгнення російських військ на територію України відчуття щастя та гордості змінюються тривогою та страхом невідомого. Найбільшим був страх за сина.
Випустився, потрапив на посаду командир бойової частини штурманської та зв'язку одразу на корабель. Місяць-півтора ми вже прослужили на своїх посадах і почалася війна.
Не хотілося в це вірити. Стурбований був взагалі, а більш за все стурбований був тим, що знав, що він в морі. Дуже хотілося побачити той рідний силует, який заходить до гавані, і зрозуміти, що все нормально.
Ждала минуты, когда мне хоть кто-то позвонит, весточку. Все нормально.
За декілька днів до війни Анатолій у складі екіпажу уже знаходились в морі.
Дуже напружено бачити всю цю ситуацію, коли ти бачиш кількісну перевагу ворога і розумієш, що це вже війна. Тобто тут може бути прямий контакт з ворогом і доходило до того, що виконували стрільби у напрямок ворогу, щоб не підпускати їх ближче до наших територіальних вод, до пункту базування. Ти усвідомлюєш, що в тебе є за що боротися. Ти розумієш, що ти виконуєш завдання по захисту своєї держави, своїх близьких і рідних.
Попри складність і напруженість, екіпаж корабля діяв злагоджено.
Ти чуєш, команда «Бойова тривога», катер екстрено до бою та походу приготувати. Все, тут ти про все забуваєш, ти біжиш на свій бойовий пост і готуєш матеріальну частину до виходу, щоб все функціонувало. В той момент в тебе все відключається. Просто ти робиш ту роботу, яку повинен. Оця сімейна підтримка, я кажу, що військово-морські сили – це одна родина. В цей складний період, коли один одного підтримують, це дуже сильно відчувалося. Я відповідаю за безпеку плавання корабля, а під час ведення бойових дій надаю рекомендації командиру для забезпечення безпеки плавання, щоб зберегти корабель і екіпаж.
Окрім служби у військово-морських силах, ця сім'я не забуває про родинний затишок, тож завжди планують, як провести час разом.
При кожній першій нагоді ми стараємося збиратись разом.
Як і весь наш незламний народ, батько Анатолій, Світлана та їх син щиро вірять у ЗСУ та в перемогу України.
Дочекатись перемоги, яка неминуча, я в цьому впевнений, і зібратись за сімейним колом. І дуже хочеться попасти на батьківщину, поїхати в Запоріжжя. Хочу побажати стійкості всім захисникам, впевненості в перемозі, міцного здоров'я. І хай всі повернуться живими, щоб відсвяткувати нашу перемогу спільно.
Перемога буде тільки за нами.